Саме тоді, коли ви думали, що більше не зможете впоратися з хвилюванням відразу після гача-івенту, оновлення версії 5.2.0 Soul Knight тут, щоб вивести ваші ігрові враження на абсолютно новий рівень. Завдяки безлічі захоплюючого вмісту та вдосконалень, це оновлення обіцяє тримати вас залученими годинами безперервно. Будьте готові до нової потужної зброї та посилень, доданих до нового сезону, і з нетерпінням чекайте чудових налаштувань інтерфейсу користувача та скінів NPC, натхненних спільнотою, які підходять для будь-якого гравця. І перше, про що ми поговоримо, це про те, що до сезону на острові Розмарині додано дві нові міфічні зброї, кожна з яких має свої унікальні здібності та стиль гри. Перша зброя Долоня Будди є кулаком, який має два режими атаки. Натискання кнопки «Атака» завдає швидких, але менших ударів, а натискання кнопки «Спеціальна атака» завдає сильніших ударів по землі, які завдають більшої шкоди. Швидкість стрільби долоні Будди збільшується, коли спрацьовує ефект будь-якої з її характеристик пробудження. Друга зброя – морозний клинок місячного сяйва, не тільки рубає ворогів, але й стріляє шматками місячного світла, які заморожують і приголомшують ворогів на шляху. Окрім потужної зброї, у квітневому оновленні представлено кілька чудових нових страв і бафів, які обов'язково дадуть вам додаткову перевагу в боях. Ці нові страви, тобто їх характеристики, ви можете спостерігати зараз на екрані. Порівняно з стравами, які безпосередньо підвищують вашу загальну статистику, бафи швидше за все запропонують різноманітні стратегічні переваги, які йдуть рука об руку з унікальними здібностями та комплектацією вашого персонажа. Дані бафи ви можете спостерігати зараз в себе на екрані. Кажуть, що те, що відбувається на острові Розмарині, залишається на острові Розмарині, але вже ні. У квітневому оновленні до режиму рівня додається серія чарівних бафів острова Розмарин, що гарантує збереження спадщини цього сезону.
Зараз ви можете спостерігати їх в себе на екрані. Квітневе оновлення також приносить деякі зручні покращення в інтерфейсі гри. Наприклад, під час взаємодії зі статуями, рослинами чи наставником тепер ви можете побачити вікно підказок, у якому показано, які ефекти статуї, рослинні бафи та покращення наставника ви можете отримати. Ця функція дозволяє швидко приймати зважені рішення. Крім того, кнопка Skill тепер відображає піктограму навичок персонажа гравця. Крім того, під час їзди верхи кнопка навичок має іншу піктограму, яка вказує на те, що натискання цієї кнопки призведе до того, що ваш персонаж зійде з коня, а не звільнить навик. Ще одне захоплююче доповнення до гри – це створення гравцями скінів для NPC. У конкурсі, який проводився в спільнотах гравців, гравцям було запропоновано надіслати свої проєкти для нових скінів для різних NPC у грі. Після ретельних налаштувань, виконаних командою художників, остання партія скінів тепер готова до впровадження, що дало дивовижному змаганню ідеальний кінець. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.